Вітаю усіх! Я Алла Сайпанова, консультант з технічного регулювання Харківської торгово-промислової палати. Сьогодні поговоримо про застосування гармонізованих стандартів та мінімізацію визначених ризиків продукції для споживача. У цьому відео я поясню найпростіший спосіб доведення відповідності споживчої нехарчової продукції, що допоможе уникнути негараздів з органами ринкового нагляду та відкликань вашої продукції. Після того, як ви визначили усі регламенти та директиви, основні вимоги, котрі застосовуються до вашої продукції, проаналізували ризики, які може становити ваша продукція по відношенню до споживача, наступний крок у доведенні відповідності – це мінімізація цих визначених ризиків. Яким же чином виробнику усунути або пом'якшити визначені ризики? Для кожного визначеного під час оцінки ризиків чиннику небезпеки потрібно прописати заходи для пом'якшення або усунення визначених ризиків. Якщо виявлено будь-яку небезпеку, тобто характеристику продукції, що становить певну небезпеку для споживача, найкращий спосіб – це її усунути. Якщо усунути або пом'якшити ризики неможливо, то застосовується попередження споживача про небезпеки та певні кроки для уникнення цієї травми. При цьому виробник самостійно визначає дії для пом'якшення або зниження визначених ризиків. В технічному регламенті або директиві це не прописано. Акцентую на це вашу увагу. Які заходи слід вжити виробникові для пом'якшення визначених ризиків? Заходи спрямовані на зниження та пом'якшення визначених ризиків може бути наступні. Застосування гармонізованих стандартів. Під кожний регламент та або директиву Європейська комісія затверджує перелік гармонізованих стандартів для цілей застосування цього регламенту або директиви. Гармонізовані стандарти не є юридично обов'язковими, вони є добровільними. Виробник може застосовувати інший шлях у доведенні відповідності своєї продукції, але це простіший спосіб виконати обов'язок надавати на ринку лише безпечну продукцію. Тобто можна говорити, що це найпростіший спосіб доведення відповідності вашої продукції, оскільки застосування гармонізованого стандарту надає презумпцію відповідності. Продукція, яка виготовлена у відповідності до гармонізованого стандарту, вважається безпечною, і це визнає орган ринкового нагляду під час перевірки. Виникає питання, де можна знайти гармонізовані стандарти під регламент Є С щодо загальної безпечності нехарчової продукції.
Для пошуку гармонізованих стандартів під будь-який регламент та або директиву використовуйте офіційний ресурс Європейської комісії Harmonized Standards. Заходите на головну сторінку цього ресурсу, обираєте той регламент та директиву, під сферу дії якої підпадає ваша продукція, в даному випадку це General Product Safety, і натискаєте на вкладинку. Перейшовши на сторінку General Product Safety, опускаєтесь у самий низ, шукаєте вкладинку Summary List, у двох форматах вона є, у P D F та Word, і обираєте будь-який формат. Натиснувши на Summary List у P D F або Excel форматі, ви зможете завантажити гармонізовані стандарти під регламент Є С щодо загальної безпечності продукції. Ознайомившись з цим переліком гармонізованих стандартів, обирайте той гармонізований стандарт або стандарти, котрі будете застосовувати для доведення відповідності своєї продукції. Хочу звернути вашу увагу, що будь-який стандарт купується, їх немає у вільному доступі. В Європейському Союзі придбати гармонізовані стандарти можна на офіційних ресурсах органів стандартизації країн Є С. Кожна країна Європейського Союзу має свою організацію у сфері стандартизації. З нашого досвіду найдешевші гармонізовані стандарти можна придбати в Естонії на сайті Естонського центру стандартизації та акредитації. Застосування інших стандартів, окрім гармонізованих. У разі відсутності гармонізованого стандарту під регламент Європейського Союзу щодо загальної безпечності продукції, ви можете використовувати європейські стандарти, окрім гармонізованих, міжнародні стандарти ІСО, схеми добровільної сертифікації, національні стандарти, сучасний рівень науки та техніки, кодекси належної практики безпечності продукції, а також обґрунтовані очікування споживачів щодо безпечності продукції. Що стосується європейських стандартів, окрім гармонізованих стандартів, для пошуку можна використовувати інший офіційний ресурс CEN-CENELEC. Зайшовши на головну сторінку ресурсу CEN-CENELEC, справа зверху обираєте меню, в меню знаходите Search Standards, натискаєте на цю вкладинку і переходите для пошуку європейських стандартів. Шукати європейські стандарти на цьому ресурсі можна за директивою, регламенту, за ключовими словами, за галуззю. Випробування тестування продукції. Випробування тестування продукції – це ефективний спосіб доведення відповідності продукції вимогам з безпечності. Це ефективний спосіб доведення продукції незалежно від того, чи ці випробування буде проводитися самостійно виробником або в акредитованій лабораторії.
Часто стандарти вимагають проведення випробування продукції для доведення відповідності. У такому випадку бажано проводити ці випробування в лабораторії, котра має акредитацію в певній галузі, оскільки результати, проведені в лабораторії без акредитації, можуть не бути визнані. В Європейському Союзі провести випробування за стандартами можна, наприклад, в Інтертек Німеччина, S G S у Франції або Німеччині. До речі, представництво S G S є і в Україні у місті Одеса, Єврофінс, ТЮФ та інших лабораторіях. Інструкції маркування продукції. Певні ризики, пов'язані з продукцією, можна пом'якшити шляхом складання детальних інструкцій з використання, експлуатації, встановлення, обслуговування продукції, а також нанесення на продукт або його пакування попереджень, попереджувальних знаків, написів, певного маркування. Конструктивні рішення. Також певні ризики, пов'язані з продукцією, можна пом'якшити зміною конструкції виробу. Прикладами зміни конструкції виробу може бути заміна матеріалу на більш безпечніший. Або, наприклад, побудова огорожі на виробі, або блокування роботи механізму виробу, впровадження системи контролю на виробництві. Певні ризики, пов'язані з продукцією, також можна пом'якшити шляхом контролю, вхідного контролю матеріалів, сировини та комплектуючих, а також виробничого контролю під час виготовлення деталі або виготовлення самої продукції. Вибір конкретного рішення для зменшення ризиків обирає сам виробник в залежності від самого такого ризику. Дякую за увагу і дивіться наші наступні відеоуроки щодо доведення відповідності споживчої нехарчової продукції вимогам Європейського Союзу. Бажаю вам успішного експорту до Є С і тільки безпечної продукції.